Одеса часто лунає в загальнонаціональному інфополі і з хорошими, і з поганими новинами. Тому що що таке Одеса? Образ Одеси – це, звісно, зараз обстріли. Нікуди від цього не подітися. Друге, те, що лунає від багатьох знайомих і в публічному просторі, це можна відслідкувати, це те, як Одеса українізувалася в правильному розумінні цього слова. Тобто це не про те, що хтось щось якось терпіти не може, коли говорили, там треба щось українізувати. Ні, це процес зсередини. І Одеса продемонструвала, як під тиском зовні виявилося, що ця регіональна ідентичність, яку весь час на ній паразитували електорально, виборчо, до неї часто апелювали російські наративи, їх міфологія про Одесу і все інше. Виявилося, що вона не в противагу національній, а вона в доповнення, і вона можлива, її розкриття повноцінне, можливо тільки в рамках загальноукраїнської і в рамках України. Одеса зізналася собі, зізналася Україні в тому, що вона Україна. І це дуже класний етап. І в мене в житті, направду, от очима майже середини, це вдруге, коли відбувається. Перший раз був взагалі середина. Я бачив, як це в Донецьку в 2014 році відбулося. І просто мало хто знає, але Донецьк проходив приблизно те саме, що Херсон, коли декілька місяців Донецьк силами активу місцевого, низових просто активістів, студентів, самооборони, ті, хто потім перше поповнив добробати, тому що був і в тому числі мілітарний силовий спротив, місяцями утримували росіян від захоплення, від термінового захоплення Донеччини. І оцей період місяців декількох оборони фактично Донецька, цивільної оборони, бо армії не було, поліція була маргіналізована, частина її колаборувала, частина просто відсиджувалася, місцева влада майже вся поголівно колабораційна. І, відповідно, у ці місяці декілька в Донецьку було відчуття фестивалю, не дивлячись на всю оборону. Тому що була тотальна згуртованість, і Донецьк тоді маніфестував, що він Україна, що він нікого нікуди не кличе, що нікого захищати ніде не потрібно. І я, коли побачив перші кадри з Одеси, мені згадався мій досвід донецький. І я просто знаю цей кураж, я знаю, коли з одного боку страх, тому що не зрозуміло, що буде ввечері навіть, але з іншого боку відчуття плеча поруч, відчуття цієї згуртованості, і коли це такий герць української або кураж, на якому все це відбувається. І це момент піднесення. Мені здається, що Одеса переживала саме це, і це відчутно в національному просторі. Це було видно, а це залишається і зараз. Тобто Одеса сприймається вже дещо інакше.
Одеса сприймається зараз як південний фортпост. Те, наприклад, що не можна сказати, що Mykolaiv менше страждає, ніж Одеса. Не можна сказати, що Kherson не натерпівся значно. Але все одно образ, мабуть, оцього фортпосту на півдні, він все одно за Одесою. Тут, як то в тому анекдоті, комусь піаром більше пощастило. А самі процеси, ну, звісно, тим, чим Одеса ще лунає, це і корупційними скандалами, це нікуди від мерської історії одеської не дітися і всього іншого. Тобто це, само собою, також про себе нагадує. Ну, зрештою, Одеси такий імідж не перше століття.